Друзі, усім привіт! Ви на каналі Сад декоративних рослин BOBs Garden. І з вами сьогодні Бусічка, Юля та Оля. Сьогодні ми будемо прибирати ось цей куточок. Ми вам цю клумбочку показували, але вже достатньо давно. Тут вона йде такої трикутної форми, піднята. І зростає на ній жимолость шапкова, ось цей величезний кущ варіагатна. Також зростає скумпія. Зараз підійду ближче, покажу. Ось вона красунька. Вона вже наросла за цей рік. Будемо її стригти. Залишали ми тут дві троянди. Вони вже у нас ось відквітають другу хвилю. Ось це одна красуня. Дивіться, яка гарна квітка. Вона високоросла. Ось такі пагони повидавала. І сусідам краса лізе, і нам щось трохи перепало. І друга у нас троянда тут, вона бордюрна, стелиться, але квіточки попереквітали. Ще є пару пуп'янків, але не можу зараз вам квітування показати. Хоча ось це так, ось це вона. Ось видала також дуже високу гілку одну, на ній є квіточка. Ось. Це від цієї бордюрної трояндочки. І що тут ще маємо? Маємо тут великий кущ лілейнику, який треба постригти терміново, щоб на доріжку не лягав вже. І маємо тут свою черепаху. Показували вам, як її робили. Самі вручну з мамою майстрували ось цей каркас. Я вам відео в посиланні залишу ось тут. І ось так виглядає він нарісший за сезон. Ми пагони позгинали деякі, понаправляли куди треба. І таку черепашку маємо зараз. Ще вона, звичайно, не супер красива, але ж вже дивіться, яка пухнаста. Ще вам залізла її з цієї сторони показати. Ось. Бачите, тут кущики маленькі поприймалися. Ну, не кущики, а це ми сажали живці. І вони поприймалися, але не дуже наросли за сезон. Тут ми не поливали його, якщо чесно, в порівнянні з іншими, але щось будемо мати.
І тут ще, дивіться, колеус мама один посадила такий цікавенький. Теж симпатяшка. Барбарис у нас гігантський. Треба також його трошки підчикрижити. Ну, зараз будемо щось робити. Ось яку гору ми настригли гілок з кущика, і ось що залишилось. Підняли його трішки вгору, нижні гілки обстригли. Вони заважають тут наростати ґрунтопокривним рослинкам. Тут у нас обрієта зростає. І ще що у нас тут? Флокс, да? Здається.
Ні, це не флокс.
Не флокс, не пам'ятаємо. Ще одна ґрунтопокривна рослинка. Ось, залишили декілька гілочок таких симпатичних, які не заважають нічому. І будемо ще викопувати дві рослинки. Ось бачите, кущик бере і вкоріняється. Пускає ось таку поросль. Це дуже добре. Ми вже виростили два кущики на дачі у себе маленьких, продаємо їх. Тому цей кущик також поїде на доростання на дачу. Ось так, до речі, виглядає парканчик, який пережив у нас різну непогоду. Ми його встановлювали десь у березні, якщо не помиляюсь, також є відео на каналі про це. Ну, досить непогано він зберігся. Я думаю, що ще рік точно витримає дуже добре, а далі буде видно. І зараз переходимо до стрижки скумпії. Ось така гарненька скумпія у нас.
Всю повністю.
Так, хочемо її оголити внизу. Це перше, що ми будемо робити. Вона має бути стрункіша. Подивилися, якою вона зростає у інших людей. І вирішили, що треба з нею робити таку струнку високу красуню. Тому зараз обчикрижимо, я вам покажу.
От таку струнку красуню тепер маємо. Трошки між собою гілочки зв'язали, а вони потім задерев'яніють ось так усі, стануть товстенькі. Ми їх почистимо від лишніх гілочок, які на них ще повиростають. І будуть такі оголені ніжки внизу. А зверху буде така крона пишніша. Ці всі гілочки пустять розгалуження, ну і будемо далі вибирати, що залишати, що ні, щоб зверху була така гарненька пишна крона. А внизу будуть ось такі цікаві стовбурці. Зараз будемо полоти, але перед цим хочемо пролити цю клумбу, щоб зручніше було бур'ян діставати. І ось так ми омолодили свій старенький барбарис. Підв'язали трішки, тому що молоді гілочки не тримаються докупи. Перший раз підстригли зверху, як я вам казала, багато хто так робить. Ми спробували вперше, побачимо, що з того вийде. Знаємо, що він буде куститися на місцях зрізу, можете про це не писати нам, але побачимо, що з того вийде, бо хотілося вже якогось тут трошки порядку, а він вже вище неба ріс. Сподіваємось, що все з ним буде гаразд. І так, друзі, у нас новий день настав. Вчора гарненько тут мама прополола, пролили діляночку, але вже все висохло майже. Ось так виглядає. Зняла я тут доріжку, була у нас така до яблуньки доріжка з плиточки, але хочемо зараз викласти ось такими круглими камінцями таку дугову доріжку. Тому що, нам здається, так буде симпатичніше і більш гармонійно виглядатиме з доріжками, які вже тут прокладені. Наш ставочок гарненький. Дощ пролив усе, тому рослинки живіші виглядають вже сьогодні. Трояндочка симпатична. Ось скоро розквітне ще одна німфейка нова. Дуже мені подобається саме цей сорт з великими квітами.
Ну от, закінчила я з доріжкою. Дуже великих камінців, на жаль, вже не маємо таких кругленьких, тому трішки мілковаті використовувала, але теж дуже симпатично виглядає. Зараз хочу вам з цієї сторони показати ще квітник. Ось в цьому році у нас по плану до вишні черешні доробити доріжку з щебінки. А далі вже ось цю частинку ми будемо розробляти в наступному році. Не знаю, що тут будемо робити, не дуже думали про це ще. Але, як я казала, троянда оця поїде на дачу, відкриється наш цікавий топіарний ялівець. Посадимо сюди ялиночку снейк. Ось. Будемо тримати у формі наші кущики барбарису. Нашу черепашку будемо ростити, симпатюлю. І щось подумаємо з цими лілейниками, які тут позалишалися. Але поки усі чіпати не будемо, деякі викопаємо ще на дачу, а далі буде видно, будемо щось придумувати. Ще раз усім привіт! У нас уже новий день настав, сьогодні трішки пасмурно. І щоб відео про нашу кутову клумбу було не занадто коротким, вирішила вам ще показати в цьому відео, як ми будемо нашу попелюшку сьогодні обрізати та викопувати. Але поки хочу ще раз вам показати ставочок. У нас розквітли німфейки. Я тішусь кожен раз, коли нова квіточка розквітає, тому насолоджуюсь цим. У нас вчора пройшло декілька дощів, але доріжка себе гарно показала, трішки так в землю вбилась. І якраз зараз виглядає дуже природньо, що з цієї сторони вам її не показувала. Ось. А попелюшку будемо викопувати от через такий її стан. От бачите, коли ми не встигаємо навіть насолодитися квітуванням зовсім. Вона дуже обсипається, дуже бутончики підгнивають, виглядають зовсім негарно, навіть ті, що тільки-тільки розпускаються. Ось я затронула квіточку, і вона вся обсипалась майже вже на підлогу.
Ось тому, ну, необхідно її звідси прибрати, тим паче ми замовили нові рослинки. Це вже не в цьому відео будемо показувати, але є цікава ідея. Будемо робити, все покажу. Як і минулого разу, троянду будемо обрізати кардинально, для того, щоб її легше було викопати. В неї набагато більший корінь, ніж у минулої нашої красуні. Бачите? Але є все ж таки в нас надія, що ми її викопаємо, тому що в минулому році сильний вітер через її ось такі розміри, такі пагони, які вона випускає дуже високі, вітер її розхитав, і вона з цієї сторони навіть трошки нахилилася. Тобто корінь виліз із землі. Ми, звичайно, його присипали, але сподіваємось, що він не засів настільки глибоко тепер і зможемо викопати її без проблем. Також обрізаємо для того, щоб вона краще приживалася на новому місці. Будемо проливати коренеутворюючим засобом і сподіватись на краще. Ось така малютка вийшла наша попелюшка. Тепер будемо копати. Побачимо, як вийде. Тут, слава Богу, місця достатньо навколо неї для того, щоб підступитися. Ось є ялівець, про який я говорила, бачите? Відкрився. І буде дуже багато місця робити різну красу. Ну все, друзі, справилась мама. Викопала. Ось таке велике кореневище ця троянда мала. Скільки вона росла?
Ну і довго.
Ну, приблизно.
Ну, 4 роки.
От десь за 4 роки наростила ось такий гарненький корінь.
Ну от, друзі, загалом така картина. Мама ще там з лілейничками зараз справляється. Щось залишимо ось там ще позаду, трішки кущиків, щоб там не було пусто поки. На ось цій діляночці будемо робити знову таку трішки підняту клумбу з новими рослинками, але це вже в іншому відео. І десь ось там, бачите, ось там буде наша ялиночка Снейк зростати, там також лілейнички приберуться. Будемо це також показувати у відео про рокарій. А вам дякуємо, що ви були сьогодні з нами. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити нам вподобайки, пишіть коментарі. Дякую за увагу і до нових зустрічей!